І всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І у мене є для вас новиночка. Це ось така ось колекція Blackpink Toca Boca. Тут будуть у нас попадатися Toca Boca. І ми повинні їх будемо вдягати в стилі Blackpink. Такі тут всі пакетики однакові. І сьогоднішня наша розпаковка буде в чорно-білому кольорі. Так, тут візьмемо цей пакетик. Потім з колекції Random ми, напевно, візьмемо який тут такий чорно-білий. Ну, давайте ось цей білий, хоча б є. Так, далі у нас колекція, яку ми закінчуємо. Це у нас колекція Minecraft, також беремо його. Потім колекція Гра в кальмара. Беремо ось цей. Потім із колекції Курумі беремо ось цю клавіатурку. Потім із колекції Дубайський шоколад. Ось цей давайте візьмемо. З колекції AirPods тут у нас все чорне, таке біле, сіре. Ось цей візьмемо. З колекції нігті візьмемо ось цей, тут більше білого. З колекції Hello Kitty візьмемо ось цей пакетик. І ось такі пакетики у нас на розпаковку. Сьогодні у нас не вийде розпаковка чорно-біла, тому що у нас дуже мало пакетиків чорно-білих. Тому ось так. Почнемо з колекції Курумі. Давайте відкриємо ось такий у нас пакетик. Я тут засічки не робила, тому відкриємо ножицями. Ось так. І в нас тут ось така подушечка і ось такий ноутбук. І все. Так, давайте тоді, оце нам повинно бути ось так ноутбук, так, подушечка. Ноутбук повинен бути ось тут. Давайте відклеїмо його. І ось так наклеїмо. Потім наша подушечка, вона у нас на ось цю сторіночку. Вона у нас така ось фіолетовенька. Давайте так відклеїмо та наклеїмо.
Ось сюди. Ось так, дивіться, як гарно. Далі у нас колекція Гра в кальмара. Ця колекція у наступному відео ми її закінчимо. Так, шкода, мені ця колекція прям дуже подобається і подобалась. Тут засічка взагалі типу не спрацювала, тому будемо рвати. І у нас скляний міст. Ось такий ось скляний міст. Давайте його приклеїмо. Зараз ось так. Його ми ось сюди приклеїмо. Ось так, і тут у нас осталось останнє місце. Далі у нас колекція Рандом. Ось такий у нас пакетик. Давайте його відкриємо. І у нас тут. І дивіться, який тут у нас класний м'яка іграшка. Це у нас ось тут. А вона у нас дуже далеко. Ось тут вона. Це у нас під номером 5. Ось сюди. Так. Так, давайте приклеїмо сюди під номер 5. Ось так воно у нас виходить. Далі у нас колекція Майнкрафт, яку ми сьогодні закінчимо. Так, шкода, мені вона так подобається. І у нас тут ось такий ось павук, його ми ось сюди наклеїмо. Якраз для нього містечко. Якщо чесно, я думала, він самим першим попадеться. Але ні, він самим останнім попався. Взагалі мені в цій колекції, напевно, найбільше подобається моби. Не люди, а ось такі кріпер, павук і ось цей, я не знаю, як його називати. Так, далі у нас колекція Hello Kitty. Так, ось наш пакетик. Давайте відкриємо. Я думаю, нам сьогодні одяг попадеться. А може і ні. І так, нам попався ось такий ось халатик. Так, його ми наклеїмо зараз на нашу Hello Kitty. Ось сюди її покладемо. Так, зараз її одяг приліпимо ось сюди. І масочку сюди. А наш халатик приклепимо на неї. І її відправимо у спальню. Далі у нас колекція нігті. Ось наші нігті. Відкрили. Так. І дивіться, які у нас нігті. Так, давайте їх приклеїмо ось сюди. Так, давайте ось сюди. О, дивіться, як гарно. Колекція у нас далі AirPods. Точніше, чехли на AirPods.
Так, вона не відкривається. У нас є в мене тут є один любимий мій чехол на AirPods. Так, і це не він, але він мені також дуже подобається. Це у нас така зірочка. І, до речі, в цій колекції у нас 5 наліпочок. Хоч у нас і тільки 4 пакетика, в одному пакетику буде дві наліпочки. Далі у нас колекція Дубайський шоколад. Давайте її відкриємо. Так. І в нас тут ось такий дубайський шоколад. Такі дві плиточки. Давайте його зараз приклеїмо. Давайте. Ось сюди. Давайте ось так от. І далі у нас наша новиночка. Ось так я її прикрасила. Не думайте, що це і все. У нас не дві. У нас тут їх чотири буде. Ось так я вирішила прикрасити. Перше, ось тут такі сердечка. І отут ось так воно все виглядає. Мені ця колекція подобається дуже, можна навіть сказати. Так, і ось такий у нас пакетик. Ми сьогодні відкриємо. Так, і давайте його ось тут зверху відкриємо. Так. І в нас ось такі волосся ось таке. Так, і ви, поки я оце дістаю, ви повинні вгадувати, хто це у нас буде. Потім ось така юбочка. Ось така дівчинка. І ось такий ось топик. І пишіть в коментарях, і ставте на стоп відео, і пишіть в коментарях, у кого був такий костюмчик. Якщо ви написали, то добре, давайте починати. І ця у нас дівчинка на ось цю сторінку сюди. Давайте приклеїмо. Мені ця колекція подобається. Так, я десь сьогодні дуже старалася, я її сьогодні робила. Так, давайте волосся приклеїмо. Давайте наклеїмо. Дивіться, як гарно відклеїться. Так, зараз. Так, щоб вже ж рівнесенько приклеїти. І дивіться, як у нас вийшло. Так, давайте тепер топик і приклеїмо.
Ось так. І саму юбочку. Так, ось так у нас вийшла. І це, хто здогадався, це у нас була Джису. Ось так вона у нас виглядає. Я дуже старалася на цій колекції. І всім па-па, підписуйтеся, ставте лайки, всіх люблю, всім па-па!